Ну, я взагалі вважаю, що такий формат є дуже правильним і для українського телебачення просто необхідним. Я є частим учасником різних політичних ток-шоу, і дуже добре, коли там перемагає дискусія на конкретну тему з конкретними аргументами, а не просто обмін, ну, такими абсолютно порожніми заявами, які взагалі не корелюються одне з одною, і, власне, глядач, який дивиться, він не отримує, ну, жодної корисної інформації, не робить жодних висновків, тому що їх там, в принципі, не може бути. Тому я вважаю, що чим більше таких буде форматів на нашому телебаченні, тим буде вища політична культура нашого суспільства. Тому що люди, зокрема, і коли вони голосують на виборах, і коли вони беруть участь в якихось політичних процесах, вони повинні робити усвідомлений вибір, не емоційний, а суто думати про, ну, свою, якби, співзвучність своїх ідей з ідеями того чи іншого політика, тої чи іншої партії. І тут, ну, власне, такий формат, він дозволяє, ну, це робити, принаймні, в значно більшій мірі, ніж, ну, скажімо, просто обмін емоційними образами і так далі.